Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Стрілець. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на лютий 2025 року, на останній місяць зими. Розберемо основні важливі аспекти, що торкнуться вашого життя, щоб ви могли якомога краще та ефективніше прописати плани на місяць. Перша половина місяця може займати багато часу, яке пов'язане із вашою творчістю, дітками та хобі. Та все ж таки практично весь місяць йде підготовка для сфери, яка стосується сім'ї та місця проживання. Більш детально поговоримо зараз, а ви поки що ставте лайки для енергообміну. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Це допомагає просувати український контент. Прогноз є загальним, а для індивідуального прогнозу можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм за більш детальною інформацією. Можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком, куди потрапляє асцендент, а також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються. Діток ми дивимося за місячним знаком. Почнемо із 1 лютого. Венера, яка символізує любов, гармонію, красу, наші бажання та фінанси, буде у з'єднанні із Нептуном. Це планета вища, вищий прояв Венери, тобто це всесвітня любов, віра, мрії, фантазії. З'єднання буде в вашому четвертому секторі. Тобто ви можете здійснити якусь свою мрію, яка стосується вашої сім'ї та місця проживання. Це чудовий період для творчості вдома, для налагодження відносин із членами родини. Хто працює вдома, чудовий аспект для творчості та допомоги іншим. 3 лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Меркурій – планета мислення, інформації та спілкування, а Юпітер – планета, яка це все розширює, дає авторитет. Торкатися аспект буде 3 та 7 секторів. Все, що стосується вашого близького оточення. Це можуть бути колеги по роботі, брати, сестри, рідня, тітки, дядьки, а також сусіди. І все, що стосується партнерства, тобто це можуть бути партнери або по бізнесу, або по шлюбу, також опоненти та клієнти. Це можуть бути укладання важливих угод, отримання важливих документів, недалекі поїздки, оформлення власного бізнесу, для когось сприятлива можливість для зустрічі із важливою для вас людиною, укладання шлюбу, або ж це може бути періодом отримання важливого документу, це може бути і підвищення кваліфікації, отримання диплому, сертифікату. 4 лютого Венера буде переходити в знак Овен, в знак, де вона проявляє себе як амазонка, харизматична, рішуча, ініціативна, пристрасна. Буде вона в вашому п'ятому секторі. Там, де Венера, там успіх. Тож це можуть бути важливі зустрічі для вас, романтичні побачення, сприятливий період для організації вдома свят, або ж вас частіше можуть запрошувати на різноманітні івенти, в кафе, ресторани. Це сприятливий період для відпочинку, для відпусток, а також романтичних побачень, спілкування із дітками, коли ви можете зайнятися своєю творчістю. Люди будуть вас надихати. 4 лютого Юпітер буде переходити із ретроградного в прямий рух. І це буде торкатися ваших партнерських взаємовідносин. Тобто це може бути і підтримка вашим партнером, або ж отримання винагороди за вашу партнерську взаємодію. Можуть бути спільні покупки, або ж співпраця в партнерстві. 9 лютого Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Торкатися аспект буде 4 та 8 секторів. Все, що стосується вашої сім'ї, місця проживання, нерухомості, земельної ділянки, а також восьмий сектор – це сектор спадщини, податків, митного контролю, все, що стосується езотерики, таємниць, трансформації. Для когось це може бути сприятлива можливість для створення сімейного бізнесу, період успішного розподілу спільних фінансів та ресурсів, створення власної справи із партнерами, яка стосується нерухомості або ж великого бізнесу, переоформлення документів, пов'язаних із нерухомістю. 12 лютого настає повний місяць у вашому дев'ятому секторі. І він буде висвітлювати теми, які стосуються всього іноземного, закордонного. Для когось це може бути сприятлива можливість для навчання за кордоном або ж отримання важливої інформації, важливого документу, вирішення юридичних питань, отримання звітності або ж успішна здача екзамену. Це може бути і видавнича діяльність, для когось мандрівка, або ж отримання закордонного паспорту, наприклад. Для когось ви можете стати наставником, можуть бути зустрічі із родичами вашого партнеру, або ж зустрічі з вашими онуками. 14 лютого Меркурій буде переходити в знак Риби, ваш четвертий сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації та спілкування, і вона буде стосуватися вашої сім'ї, вашої батьківщини, а також традицій роду. І вже через кілька днів, 18 лютого, і сонце буде заходити в знак Риби, знак милосердя, романтики, таємниць. Ваш четвертий сектор, там, де сонце, там вектор нашої уваги. Ви будете багато енергії приділяти саме своїй родині, місця свого проживання, вирішення різноманітних сімейних питань. Питання можуть бути пов'язані із платіжками або ж покращенням умов проживання. Це може бути і періодом переїзду. 23 лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, торкаючись вашого 8 та 4 секторів. Знову торкаються ці сектори. Це сприятлива можливість для підписання короткострокових угод, недалеких поїздок або ж Ваша активність, рішучість, яка пов'язана із документацією, що стосується нерухомості та спільних ресурсів фінансів з вашими партнерами, питання, пов'язані з податками та соціальними виплатами. Із 20 по 28 лютого Марс буде переходити в прямий рух, але він буде в стоянні, тобто призупиняє свою швидкість. І вже 24 лютого він переходить в прямий рух. І справи, які стосуються восьмого сектору, де він зараз знаходиться в знаці Рак, будуть просуватися швидше в результаті того, що Марс буде нарощувати свою швидкість, буде менше затримок, і це буде вказувати на вашу більшу активність та енергійність щодо взаємодії із іншими людьми, з партнерами, що стосується спільного капіталу та ресурсів, а також питань, пов'язаних із здоров'ям. Також це може бути зміна банківських карток, підписання важливих для вас угод. 28 лютого настає новий місяць в вашому четвертому секторі, тобто буде зароджуватися нова енергія для нових починань. Перед вами відкриваються нові можливості, які стосуються вашої сім'ї, місця проживання та нерухомості, сімейних цінностей. Ви можете в цей період дізнатися звістку про народження дитини або ж розширення сім'ї ваших вже дорослих дітей. Це може бути і переїзд до коханої людини, сприятлива можливість для того, щоб займатися роботою онлайн з дому, наприклад, або ж успішно вирішити сімейні питання, створити сімейний бізнес. Це може бути і зустрічі в родинному колі всіх членів сім'ї. В кінці місяця Венера, яка символізує взаємовідносини, буде в своєму стоянні, адже вже із початку березня вона переходить в ретроградний рух. Тож також будуть актуальними за цей період питання взаємовідносин та фінансів. Бажаю вам успішного місяця, реалізації ваших планів найкращим чином. Нехай буде світло в душі і радість на серці. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.